И сразу я выкраиваю четверо брючок, четверо кофточок, четверо рукавчиків. Вот у нас уже сразу костюмчик є.
Працюють щодня, аби встигнути до холодів пошити якнайбільше теплого одягу для військових, розповідає переселенка з Луганської області Тетяна Барсукова. Після повномасштабного вторгнення Росії вона приїхала в Кропивницький. Відтоді приходить в центр громадської організації «Разом ми сила». Тут із початку російсько-української війни допомагають військовим.
У нас два рулона, вот мы один рулон уже скроили, получилось тридцать семь костюмів. Ми зараз скроїмо удвох.
Каже, минулого року кроїла ножицями, нині є електроніж. Це пришвидшує роботу.
Ми за, от, за робочий день, ну, скільки ми тут на- знаходимося, дванадцять костюмів.
Для військових шиють термобілизну, светри, штани, шапки, балаклави та бафи. Це утеплювачі для шиї.
А саме зараз я шию кофту а, від цього костюму. Ось така вона буде. Вже готуємося для, на зиму хлопців одягати. А шапки і балаклави ми, звичайно, шиємо не з цілої тканини, а з тих шматочків ось таких, які залишаються від покрою.
Говорить, шиють те, що просять військові. Весною та влітку більше футболок та бандан.
З теплої тканини ми шиємо костюми. Оце е, штани, брюки теплі з неї такі виходять. Вдіваємо резиночку. І ось такі кофти. Ця тканина двостороння, ми шиємо е, м'якою, більш, більш м'якою тканиною всередину, щоб було е, ніжніше хлопцям.
двадцять п'ять теплих костюмів, які пошили у вересні, передали бійцям у Херсонську та Запорізьку області, розповідає керівниця організації Тетяна Сила.
Переходимо на теплу тканину. Це фліска. Іде фліска, толстовка, шапочки, бафи, балаклави. У нас всього п'ять людей, які мають змогу пошити.
За допомогою з фронту приїхав боєць з позивним «Футболіст».
Ми приїхали взяти теплі речі для мого підрозділу, які нам необхідні зараз, бо вже холодно. Ми взяли фліски, бафи, шапки.
Запити на термоодяг мають щодня, говорить Тетяна Сила. Гроші на тканину від благодійників або власні. Один такий рулон коштує дев'ять тисяч гривень. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Майстер за голову береться, коли чує, що